Друзі, в цей пізній час доби вітаю вас в себе на каналі. З вами Володимир, ви на каналі Блог філателіста, і тут ми говоримо про філателію, про поштові марки і все, що з ними пов'язане. Напевно, по тому, в що я зараз одягнутий, ви вже зрозуміли, про що ми будемо сьогодні з вами говорити. Так, друзі, і говорити ми будемо з вами сьогодні про вишивку і про нові марки, які нам пропонує Укрпошта. Декілька днів назад Укрпошта анонсувала вихід нових поштових марок. Продовжується серія «Українська вишивка. Код нації». Це, напевно, одна із найкрасивіших і найвдаліших серій, які Укрпошта випускала протягом всього періоду своєї діяльності і, напевно, одні із найкрасивіших марок, які я коли-небудь бачив. Декілька днів назад Укрпошта випустила філбюлетень, в якому повідомляється, що розпочата у дві тисячі вісімнадцятому році серія поштових марок «Українська вишивка. Код нації» продовжується випуском поштової марки із зображенням вишивки Одеської області та Сумської області. Друзі, це не одна поштова марка із зображенням двох вишивок. Це два різні аркуші із зображенням різних вишивок Одеської та Сумської областей. Ця серія була дійсно розпочата у дві тисячі вісімнадцятому році, і з того часу вона продовжує випускатися приблизно в такому стилі, в якому ви бачите зараз ці марки. Це такий доволі великий аркуш, на якому зображена вишивка, який в себе включає вісім поштових марок та купон, який розміщений посередині. Так, ось це купон, це не поштова марка, він не використовується для оплати поштових послуг. Друзі, чому ж я починаю знімати це відео і розповідати вам про ці марки сьогодні, пізно ввечері, ще тоді, коли ці марки наче не вийшли в обіг? Якщо ви дивитесь мої відео, то ви, напевно, звернули увагу, що кожного разу я вам розповідаю про якісь погашення, про листи, які пройшли пошту, про листівки, карт-максимуми. І взагалі в одному із моїх відео я присвятив багато часу про те, де розповідав, що ж можна колекціонувати. Тому саме листи, конверти, листівки чи карт-максимуми також є одними із об'єктів колекціонування та об'єктів цікавості філателістів. А одним із таких доволі значних і важливих напрямків колекціонування серед філателістів є матеріал, листи або листівки, які реально пройшли пошту. І зазвичай я до таких подій готуюсь завчасно.
Ви скажете, в тебе ж немає марок, то що ж ти можеш зараз готуватись і що ж ти можеш робити? Дійсно, марок в мене немає. Марки я придбаю лише завтра, коли Укрпошта офіційно введе ці марки в обіг. Але окрім тих марок, які Укрпошта вводить в обіг, потрібно ще зробити дуже багато речей, які займають багато часу. Дивіться, коли я готуюсь до одного випуску, коли Укрпошта презентує якусь одну марку, зазвичай я трачу близько години для того, щоб підготувати конверти та листівки, які я відправлю собі або своїм друзям, чи то в Україну, чи то за кордон. Повірте, я не так багато матеріалу готую. Це приблизно десять-дванадцять одержувачів за кордоном і декілька одержувачів в Україні. І на це все я трачу близько години. А якщо Укрпошта на цей раз презентувала дві марки, відповідно, весь матеріал потрібно робити двічі для однієї марки, оскільки для неї є свої конверти першого дня, свої листівки, і для іншої марки, бо для неї є той самий матеріал. Відповідно, час, потрачений на підготовку, збільшується вдвічі. Повірте, і ці всі речі набагато зручніше робити вдома за своїм письмовим столом, аніж на головпоштампі чи, можливо, на лівобережному поштампі, коли там відбуваються погашення, коли там збирається багато народу і ніде розміститись, ніде сісти, і це не дуже зручно. Тому речі, які ми можемо зробити заздалегідь, краще робити заздалегідь. Давайте ближче подивимось, що ж я роблю, для чого я це роблю, і взагалі, як оформляються конверти, як оформляються листівки, які відправляються за кордон і по Україні. Ну що, друзі, у нас є такий чудовий матеріал, який потрібно підготувати для того, щоб відправити завтра його друзям-філателістам, не тратити свій дорогоцінний час на головпоштампі і бути готовим до погашення і відправлення. Власне, відправляти ми будемо як конверт першого дня. Дивіться, наскільки вони красиві, я ну, не можу намилуватись ними. Це, напевно, найкрасивіші конверти з цієї серії зі всіх, які випускала Укрпошта. І так само листівки. Відповідно, нам потрібно правильно оформити конверт і листівку, щоб вони дійшли до адресата. Декілька років тому я зрозумів, що писати від руки всю інформацію на конвертах та листівках доволі довго і доволі незручно. Ну, спробуйте написати від руки на чотирьох конвертах оцю адресу, яка доволі таки довга. І тоді ми не обійдемося з вами годиною чи двома. І не факт, що лист дійде правильно до адресата. Тому я вирішив використовувати ось такі наклеєчки, які доволі зручні і доволі практичні. Ось так вони красиво лягають. І ось так вони будуть красиво і саме основне акуратно виглядати що на конверті, що на листівці. Далі. Далі нам потрібно, так само як і з адресою одержувача, написати чи поставити адресу відправника, тобто свою. Я і тут вирішив собі спростити життя і підготував ось такий штемпель, який треба вже переробити, оскільки до запитання зараз не відправляють. Але за кордон можна відправляти. Знаю, що зараз полетить дуже багато каміння в мій город через те, що на штемпелі я пишу свою реальну адресу, а не адресу того відділення, з якого я відправляю цей лист. І мене дивують такі коментарі, особливо від досвідчених колег-філателістів, які запитують, чому ж ти, відправляючи лист чи листівку з відділення нуль один нуль нуль один, яке на головпоштампі, це Майдан Незалежності, пишеш свою бориспільську адресу. Друзі, поясню вам один раз, я думаю, що ті, в кого виникають такі питання, отримають цю відповідь. Адреса відправника зазначається для того, щоб в тому випадку, якщо одержувач не отримає свій лист чи листівку, чи той інший матеріал, який ви йому надсилаєте, щоб на вказану вами адресу цей лист чи листівка повернулись. Ви знаєте, що є практика, коли Укрпошта чи інші поштові оператори повертають назад відправлення, якщо їх не отримали. Відповідно, якщо я вкажу на цьому конверті чи на листівці свою адресу неправильно, то цей матеріал повернеться саме туди. Звісно, для мене він не буде становити якоїсь надмірної, надмірного інтересу, надмірної цікавості, але дуже часто такий матеріал повертався, я його забирав, упаковував, відправляв ще раз. І з другого чи з третього разу одержувачі все-таки його отримували і поповнювали свої колекції. Тому неважливо, Чи ви вказуєте тут адресу і індекс саме того відділення, з якого ви відправляєте цей матеріал. Звісно, це може для таких доволі прискіпливих філателістів дещо краще виглядати, дещо органічніше. Але це не є принциповим саме з точки зору поштової служби. І навпаки, якщо цей матеріал вам повернеться, бо його з якихось причин не отримають, то тоді вам не доведеться їхати за три дев'ять світів на це далеке відділення Укрпошти, яке знаходиться хто зна де. Ну, а від мене це понад двадцять кілометрів, і забирати цей матеріал. Окей. На конверті ми штемпель проставимо отут ззаду, оскільки спереду на це просто не вистачить місця. От такий варіант також допускається. Що ж далі, друзі? Далі нам залишається правильно оформити листівку не лише з точки зору відправника та одержувача, а й з точки зору оплати поштових послуг, зокрема в належному розмірі. Нагадаю, що завтра марки, які вийдуть, будуть коштувати двадцять гривень за одну марку. А для того, щоб відправити листівку за кордон, якщо ви дивитесь мої відео, то ви пам'ятаєте, що це коштує один долар. Для цього ми доклеюємо ще декілька марок. Ось так. Для того, щоб відправити конверт за кордон, потрібно наклеїти марок для оплати поштових послуг у сумі півтори долари. Це якщо не пріоритетний лист. Відповідно, на листівочку ми доклеїли дві марки, на конверт ми доклеюємо три марки. Як на мене, саме органічний вигляд воно матиме ось в такому форматі. Так, друзі, і що далі? А далі завтра я доклею сюди марку, яка вийде, сюди доклею марочку, яка вийде. Там, де буде нова марка, ми проставимо штемпель першого дня на конверті і на листівці. А доплатні марки, додаткові ось ці, погасимо штемпелями постійної дії, які знаходяться на головпоштампі постійно, які зі змінною датою. І саме в такому вигляді, з новою маркою, з цими марками, адреса, штемпеля, Конверт та листівка відправляться до своїх одержувачів за кордон. Друзі, з відправленнями по Україні ситуація дещо схожа, але в дечому відмінна від тієї, яка є з відправленнями за кордон. І так, для відправлення по Україні, для того, щоб відправити рекомендований лист, ми обов'язково використовуємо штрих-код. Штрих-код – це не є щось мега унікальне, його можна спокійно попросити на поштових відділеннях. Штрих-код ми або працівники Укрпошти наклеюють для того, щоб це відправлення було саме рекомендованим. Я стараюсь наклеїти штрих-код таким чином, щоб він повністю поміщався на конверт або листівку, щоб не закривав зображення. Тут зображення об'ємне, тому частинку його можна закрити. І щоб можна було акуратно розмістити інші атрибути. На цих місцях ми також доклеїмо завтра нові марки. Адресу одержувача я вже написав. Ви зараз можете задати мені запитання, чому ж декілька хвилин тому я вам показував свою адресу в Бориспільському районі в селі Проліски, а зараз я пишу адресу вулиця Хрещатик, двадцять два. Друзі, вулиця Хрещатик, двадцять два – це головпоштамп на Майдані Незалежності. І пишу я цю адресу для того, щоб я міг відправити цей конверт і цю листівку і тут же ж їх отримати. Чому? Тому що в такому випадку я їх отримаю в такому вигляді, як я їх відправив. Не пошкодженими, не забрудненими, не замазаними, не погнутими. Бо дуже часто конверти приходять в дуже і дуже поганому стані. Звісно, це реальна пошта, за якою ми гонимось, так би мовити, але хочеться в колекцію класти якісний і гарний матеріал. Повернемось до оформлення. Обов'язково проставляємо або прописуємо адресу і дані відправника. Відправник в мене тут інший. І що ж з доплатою? Друзі, відправити рекомендований лист по Україні коштує сорок гривень. Відповідно, до завтрашньої марки, яка коштуватиме двадцять гривень, ми повинні доклеїти іншу марку, яка також коштуватиме мінімум двадцять гривень. В даному випадку ми використовуємо старі стандарти, які відповідно до нових переоцінок зараз також коштують двадцять гривень.
Розміщаємо їх у вільному місці, де можна спокійно проставити календарний штемпель для того, щоб він не закривав інформацію або зображення. Знову ж таки, завтра наклеїмо нову марку, проставимо штемпель першого дня. Оператор проведе цю всю інформацію через базу, проставить календарний штемпель і за моїм проханням тут же ж мені під підпис віддасть ці листи і листівки. І так ми отримаємо класний, непошкоджений і якісний матеріал. Що ж, друзі, в цей сонячний день вітаю вас з Майдану Незалежності. Зараз знаходжусь біля головпоштампу і буду йти проводити погашення, робити відправлення того матеріалу, який я вже встиг підготувати, про який я вам розповідав. Марки я придбав сьогодні зранку в Борисполі на відділенні, вони були в достатній кількості, тому з цим проблем не було. Весь інший матеріал у мене вже був готовий, тому я зекономив собі доволі багато часу. І зараз піду в головпоштамп для того, щоб погасити цей весь матеріал і відправити, показати вам, що з цього вийшло. Ви знаєте, допускаю, що там може бути якась зовсім мінімальна черга на погашення. Чому я так думаю? Тому що одночасно виходить дві марки, відповідно два штемпеля, марки доволі красиві, а філателісти останнім часом люблять проявляти творчість і поряд з офіційним матеріалом багато хто готує і свій власний матеріал. Хтось готує конверти, хтось готує листівки, хтось готує якісь великі презентаційні аркуші. В кого на що вистачає творчості. Тому допускаю, що може бути мінімальна черга, але вона навряд чи буде таких розмірів, які були декілька років тому, що доводилось там годинами чекати. Разом з тим, погашення сьогодні відбувається і в двох обласних центрах. Зокрема, в Сумах відбувається погашення марки, яка присвячена Сумській області, і в Одесі та марка погашається, яка присвячена Одещині. Це, друзі, нормальна ситуація, це звична ситуація, оскільки допускається, щоб штемпелем першого дня погашали не лише в Києві, але й в інших містах чи регіонах. Обов'язково повинно відбуватися погашення в Києві, додатково в інших регіонах. Так, в Сумах і в Одесі також штемпелі першого дня. Тому довелось пошукати друзів, які би допомогли оформити відправлення, а весь інший матеріал, про який я вам розповідав, я отримую в межах ексклюзивного абонементу, про який я вже вам розповідав дещо раніше.
Тому зараз рухаємось на головпоштамп, подивимося, яка там ситуація, і будемо погашати свої конверти і свої листівочки. Ну що, друзі, на моє велике здивування, особливої черги, особливого натовпу на погашенні не було, тому я справився доволі швидко. Багато філателістів ще оформлюють свій матеріал, оскільки вранішні тривоги не дали змоги нормально доїхати до головпоштампу, а також придбати матеріал десь в інших місцях, оскільки не всі відділення Укрпошти працюють під час повітряних тривог, а тривога тривала майже півдня. І що ж такого цікавого в мене вийшло і як взагалі вживу виглядають ці погашення? Давайте почнемо з вишивки Сумської області. Ось так виглядає конверт першого дня зі спецпогашенням штемпелем першого дня. Сумщина представлена жіночою сорочкою з домотканного полотна, на рукавах якої вишиті дві широкі смуги з ромбів та зрізаних ромбів і гірлянди дрібних квіточок. Внизу сорочки широка смуга з віконечок, хрестів та сварг. Друзі, ну а карт максимум, як я вже вам неодноразово казав, це, напевно, найкрасивіше, що є у філателії. Подивіться, як красиво, як гармонійно виглядає карт максимум, листівка, марка на ній, погашення. Бачите, навіть Укрпошта залишила світле, світле місце на зображенні листівки, тобто дизайнер так зробила зображення, щоб можна було нормально поставити штемпель. І дійсно, карт-максимуми – це, напевно, найкрасивіше, що є у філателії. Ось так виглядає карт-максимум із спецпогашенням штемпелем першого дня. Друзі, Одещина. Ось так виглядає конверт. Одещина представлена чоловічою сорочкою з крамного бавовняного полотна з рослинним брокарівським орнаментом. Хрестик, зубці і обметувальний шов. Дуже цікаво, брокарівський орнамент. Бачите, це не магазин з парфумами, а українська вишивка, елемент української вишивки. Так, отакий дуже красивий конверт, не можна ним намилуватись. Дуже якісно і гарно зроблений. І так само карт максимум. Подивіться, який красивий цей карт максимум, де зображена сорочка. Сорочка з Одещини.
Друзі, нагадаю вам, що спецпогашення штемпелями першого дня ще проходять в Сумах і в Одесі. І там, і там друзі для мене готують відправлення, які через декілька днів до мене дійдуть, і моя колекція поповниться повним списком всіх погашень, які сьогодні проводяться в Україні. Ось так, друзі, виглядає листівочка, яка пройшла пошту. А ось так виглядає конверт. Так, бачите? Тут є і марка з штемпелем першого дня, тут є і стандартна марка в якості доплати, є штрих-код, зазначені адреса та інформація про відправників та одержувачів. І це те, про що я вам говорив дещо раніше. Чому я робив свій тут адрес одержувача, саме Хрещатик двадцять два, як на головпоштампі, для того, щоб цей матеріал тут відправити і тут же забрати. І в результаті я отримаю ось такий красивий, якісний, непогнутий, непошкоджений матеріал, який десь не буде валятись незрозуміло в яких коробках і як з ним будуть поводитись. І повірте, це я зараз не нагнітаю, а дуже багато такого матеріалу, який приходив в поганому, неколекційному стані, довелось класти в колекцію, тому що не було іншого виходу. І ось така пачка листів всередині з карт-максимумами чи з листівками, також зі штемпелями першого дня. Ось це Сумщина, Одещина. Підуть до моїх друзів за кордон. Так що, друзі, чекайте на красиві погашення, чекайте на поповнення ваших колекцій. Марок, конвертів, листівок є вдосталь. Сьогодні вистачило на всіх, на відміну від регіонів, де багато друзів скаржились на шалений дефіцит. Але я сподіваюся, що всім поціновувачам філателії, всім колекціонерам буде достатньо матеріалу і всі зможуть задовольнити свої потреби. Друзі, колекціонуйте марки, тому що це дійсно круто. Ви таким чином, по-перше, формуєте дуже класну колекцію, яка буде вам милувати око. По-друге, ви підтримуєте тим самим українську ідентичність, тому що українські марки, вони дійсно дуже красиві. Багато з них займали призові місця на міжнародних різних змаганнях, на філателістичних таких, скажімо так, турнірах, <laughs> якщо це так можна назвати, конкурсах, напевно, так? От. Це дозволить вам познайомитись з багатьма цікавими людьми. От сьогодні я відправляю конверти в Китай, в Японію, в Південну Корею, в Азербайджан, в Канаду, в Італію, Куди я ще відправляю конверти? Понад десять країн, так? І це ти спілкуєшся з людьми з цих країн. І це дозволяє не просто завести нові цікаві знайомства, а й отримати від них якісний, класний і, саме основне, правильно оформлений матеріал, оскільки філателісти, вони розуміють, що їм потрібно отримати і що вони повинні відправити взамін цього. Тому вони стараються максимально якісно і максимально класно все зробити. Забув ще про Австралію, забув ще про Польщу і, і багато інших країн. А також і по Україні багатьом своїм друзям я сьогодні відправив матеріал. Так що давайте колекціонувати марки, давайте обмінюватись листами, листівками, конвертами. Давайте популяризувати разом філателію, ставити вподобайки моєму відео, поширювати його серед своїх друзів і таким чином, що правильно, популяризувати філателію. Дякую, що ви зі мною, дякую за ваші перегляди і зустрінемось з вами в наступних відео.